Усім привіт! Сьогодні будемо обробляти сад, наші проблемні рослини хвойні.
Зараз ялинки будемо обробляти скором. Два пакетика на десь 12 літрів води з додаванням кендалу. От. І під корінь будемо проливати ось цей стимулятор розвитку корневої системи.
Фертірут називається.
Фертірут, да.
А кендал – це біостимулятор посилення імунітету рослин. Який будемо додавати сьогодні.
Да, з цього починаємо.
Угу.
Отак от.
Так, а скоро це що? Що?
Системний фунгіцид.
Системний фунгіцид.
Да.
Профілактичної та лікувальної дії для захисту від основних хворіб різних рослин. Так, зробимо.
Оце наша поки що схема така невеличка. Далі ми теж будемо продовжувати лікування до повного виздоровлення рослин. Так що починаємо з цього.
Так, магнолія буде квітувати в цьому році. В тому році вона не квітувала після того, як ми пересаджували її. А в цьому році от бруньки. Буде гарно. І так багато дуже квіточок буде. Це чудово. Магнолія Джені, яку ми пересаджували. Я вам показувала. Така гарна погодка сьогодні. Потрібно буде злаки підстригати теж. Дивіться, яка краса. Такий червоний колір яскравий. І тут теж. А потім вона вже буде зелена. Очітки отакі чудові, теж уже зелені. А тут ще помаранчеві. І оцей теж такий колір зараз червоний, помаранчевий, а буде салатовий. Тут потрібно почистити все. Дуже оці тут чітки землею засипало. Потрібно все поубирати. Я так вийшла на 5 хвилин в сад, а зараз пойду жарити котлети.
Фарш накрутила і зараз зроблю, щоб було побільше котлеток свіжих. Хліб спекла сьогодні. <laughs> Робила хліб, і у мене не вистачило борошна, грам 150. Думаю, оце так новина. Не перевірила і замісила тісто, а борошна не вистачає. Так я знайшла борошно цільнозернове трошки і рисове. І змішала все разом. <laughs> І спекла хлібчик. Такий дуже смачний вийшов. Теж по-своєму смачний. Так, і троянди потрібно швидко обрізати, тому що бруньки, от вони, бруньки всі набухли, вже пора. Тепло наступило швидко і все потрібно швидко все обрізати. Ну, тут легше буде, а от на оцих <laughs> трояндах потрібно буде всі листя повбирати. На цей теж Абрахам Дербі, якщо я не помиляюсь. Все буде добре. Ну, а потім уже гортензію буду обрізати. Тут теж уже бруньки просинаються. Так, ялина акрокона. В попередньому відео ми про її розказували.
Ми вже брунькою тиждень тому обробляли з додаванням препарату 30D. А зараз ми обробляємо фунгіцидом Скор і стимулятор розвитку Кендал. Ретельно кожну гілочку.
Будемо її лікувати. Сподіваюсь, що все вийде і вона буде у нас здорова, відійде. Тут же форзиція скоро буде квітувати. Перша у нас вона квітує у садочку. Таке весняне сонечко. Саме перше.
У нас було декілька форзицій у садочку, але ми залишили тільки цю з варігатними листями.
Друга проблемна рослина — це піхта. Їй вже більше 5 років, як вона у нас росте, та чомусь вона не росте. Не вшир, не ввись.
А літом підгорає хвойне листя у неї, на жаль. І так от і росте. Підкармлюємо її, ну, але вона щось така у нас доходяга.
Ну, нічого, будемо вирощувати. Будемо, як кажуть, підбирати до неї ключик
Угу. Так, для профілактики ми обробляємо ялину блакитну, оцю Монтгомері обробляємо, щоб теж не було такої рижини у неї.
профілактики.
І цю, і хупсі обробимо теж.
Вона захворіла трохи.
Трошки є, да, там побуріння или
Побуріння.
таке, да.
Вона теж була оброблена тиждень тому брунькою. Тому ми далі її лікуємо. Ретельно кожну гілочку, кожну голочку. Усе треба обробити, щоб вона у нас гарнесенька була. Дивись, як колір міняє.
Угу.
Давай з цієї ялинки почнемо.
Так, канадська ялина, коніка.
Да, ось пішла. Щось воно осипатися.
Сухість, да. Угу.
Я її тут почистив. О.
Стільки років вона була гарнюня, така красуня.
Добре росла, але чому?
Але того літа щось обгоріло, тому що було сонце таке спекотне в тому році. Багато хвойних рослин постраждали від цього. Такі проплешини у неї тепер.
Так. Зараз все буде чудово. У нас все буде чудово, все гарно.
Угу.
Хворіть усі люди, тварини, да.
І тис обробляємо.
Теж бачите, скільки сухих гілочок.
Ну, це пішло після пересадки. В тому році ми ж його пересадили, а один тис біля тої ялинки він дуже гарно себе почуває, а цей щось от пішов.
Да, так.
Не, да.
Важко йому що чомусь.
Тому, хоча додавали і стимулятори до корневої системи, щоб розподілили, розвивалася, але все ж так, ну, я думаю, що йому досить.
Угу.
І пішли ми до нашої.
У нас є ще туя Golden Smaragd. Теж вона після літньої спеки в тому році постраждала дуже. Дві пропали, і оця, ну, вона така, да, не дуже.
Да, їй трішки, ну,
А цю ялину ти будеш обробляти?
все, в мене закінчився.
А, у тебе закінчився?
Да. Ну, для неї досить.
Досить, да.
А цю я обробляв этим, брунькою, вона досить гарна. І також додавав для стимулювання.
Угу. Бачиш, вони теж як отакі.
Так, є бурість, є бурість.
Щось вони всі так трошки буріють.
Зараз хоч капелюшечку, може, сюди кілька краплинок. О, та добре.
У нас тут росте калина, і її гілки заважають цей ялини канадської. І зверху в тому році отак була вона близько дуже до цієї ялини. Тому ми в цьому році тільки вчора натягнули шпагат, вирівняли гілки всі, стовбур, і вона тепер росте прямо, не заважає вже ялині канадській. І також тут по нашій доріжці вже можна пройти легко і нічого не заважає, як раніше було. То тут гілки нахилялися і дуже мало було місця, тому що тут гортензія ще заважає, а також і калина. А ми її так вирівняли, отак от на бумагу, щоб не впивалися шпагатні.
Так, калина тепер росте ровно, і ми вбили колишки такі і шпагат натягнули. Її підтягнули добре до себе, щоб вона іншим рослинам не заважала, особливо у цієї канадської ялини коніки, тому що вона прям нахилилася в тому році. Ми не хотіли забирати гілки і обрізати, щоб вона росла. Тому ми її натягнули туди. От і все. Потрібно ще троянди всі почистити, обрізати.
Вчора ми розчистили стовбур нашої яблуньки. Я обробив розчином аміаку, додав трохи кілька капель йоду, все це пролив, щоб шкідників вимити. Ніч воно постояло, і сьогодні буду замазувати садовим варом. Ось так. Дуже цікаво.
Сьогодні наступний день.
Замазали садовим варом. Я його трішки на водяній бані розігрів, щоб він був такий пожиже, залив. Він застив вже. І зверху я ще наприкінці сьогоднішнього дня плівкою обмотаю. І отак от він буде загоюватися.
А плівку ти на довгий час?
Ні, не знаю. Ну, на кілька місяців.
А для чого?
Щоб воно загоїлось усе.
Угу.
О.
Ну так, нічого виглядає. <laughs>
Да, підлікували трохи нашу яблуньку.
Ну і сподіваюся, що вона буде рости добре.
А глянь, яка краса, он, які квіти.
Да, розпустилися. Такі гарні, маленькі. <laughs> Краса яка.